Щоб народитися, треба спочатку померти. А що людина, яка помирає, їй вона, ну, вона нічого не хоче для себе. Бо вона померла, ну, фізично. А це Ісус Христос каже в духовному сенсі, душевному. Помри для себе, перестань щось хотіти для себе. Почни пізнавати волю Божу, що Бог хоче для тебе. А це написано, що не чуло того вухо і не бачило того око, що приготовив Бог люблячим Його. Тобто Бог нам приготував в тисячі, в сотні тисяч разів кращого, чим ми можемо навіть подумати, чим ми самі для себе захочемо. Тому від своїх бажань, що ти хочеш для себе, так, треба відмовитись. Знаючи, що Бог ці твої бажання зробить набагато кращими, набагато Він дасть набагато більше. Бо, можливо, ти мрієш про гарний будинок, чи, можливо, гарну машину, гарну дружину. Я, наприклад, я не мріяв про таку гарну дружину. Я навіть не мріяв. Я, мені подобалися зовсім інші дівчата. Я думав, що буде поведінка іншої. Я мріяв про щось. Але я зараз перед всією відповідальністю перед Богом. Настільки моя дружина перевершила всі мої мрії, що я навіть не міг до цього додуматися. Вона краща у майже, ну, у всьому. У всіх сферах нашого життя вона краща, чим я мріяв. Тобто Бог мені дав дружину набагато. Я навіть не чув і не бачив і не мріяв про таку дружину. А Бог дав, коли я віддав, коли я стояв в посту і сказав: Господи, я віддаю вже, покажи мене моїй дружині, я